Всім привіт! Я сьогодні з моїм молодшим братом будемо грати в Бравл Stars.
Всім привіт.
Не зважайте трохи на аккаунт, знаю, не дуже прокачано. Бо рідко граю. Так точніше, за нього погано там грав. Ладно, не важно. Ой.
І нокаути зараз пограємо.
Окей. Спершу пограємо па.
Та пошидешку.
Ой.
Ой, в нас тільки ближники.
Нічого страшного.
Але я через стіну можу вдарити.
Я знаю, а я не можу. Зато я можу відпихувати.
Угу. Коли зарядиться ця плюха.
Не зважайте уваги, просто люблю юзати емоції. Є погана новина, це дальники, а ми з тобою ближники. Але нічого, одного рознесла.
Ой, ой-ой-ой, мене тут мало хп.
Це я. Ой! Не, не, не вб'єш, не вб'єш. Регенимося.
Я через стіну можу вдарити.
Регенимося. Мені треба перегенити.
Це не через стіну, а можу.
ХП відновить трохи.
Опа, знищив. Опа, хп. Добре, там я, то я буду знати, де так.
О, ось і цей чел. Що? На один удар.
Це нема. Ну, конечно, в тебе ж дванадцять банок було.
Ну, конечно.
О, тут елементарно у нас ноль банок. Основной. Там є, там є був, там є був.
Кожен ізі рознесем. Правда, я його не дуже люблю. Ото.
Та було лівенці, у нас банок не було.
Ну, катка на, на, на ізі, просто на ізі.
Просто нам повезло з ось тими банками на початку.
Ага. О, тобі скін на Гейла випав.
Ну, шкода, але в мене і так на нього скін, я зараз покажу який.
Круто. У мене такий самий скін на Гейла, який тобі тільки що випав.
Цього? А в мене інший скін на Гейла.
В тебе такий тільки що випав.
У мене отакий барабан. Ага, мені отакий.
Знаю, але в тебе тільки що цей випав. Колись це був мій улюблений персонаж. Самий перший мій улюблений персонаж це була Бібі.
Бібі.
Тепер Гейл і опять Бібі.
А в мене, ну.
А, і, і, і Тара також. Я люблю теж Тару.
Я візьму. Я візьму.
Але в плюс того того персонажа, якого я тільки що мав, ну, що він може на воді літати.
Заздрю.
Наша банка.
Все, дітки, ідіть, ідіть прогуляйтесь. Нам не наше, щоб ви за нами бігали.
У мене безкінечні патрони.
Жалко, що вони за певний час зникають.
Що?
Ну, барон, ти зря, ти зря, ти зря. Е.
Ні, мене було
Ні-ні, я, я не здохну, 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 я не здохну.
Здохну, здохну. Ні.
Ладно. Просто невдалий случай. Ну нічого, з ким не буває.
Угу.
So awesome. I could do this if I wanted to.
Едгара ти вже крутив, що ти взяла.
Да.
Я візьму далі його, як в мене є теж Едгар гіперці, і далі його теж візьму.
This is so lame.
Зони. Я не думаю, що будемо а, а, ранги апатися, то що <laughs> опять нубік попадеться якийсь, як завжди.
Ага. І трохи іноді навіть притуплюємо даже.
I could do this if I wanted to.
І що шкода, ти бачиш?
Не банки.
Тут є чотири
Нам надо банки.
Тут є чотири.
О, чельки. Ой.
Ой, ой. А куда? А куда? А куда?
Трошки не повезло.
Куда ми?
О.
Капець.
Вони, мені здається, були занадто викачені.
I could do this if I wanted to.
Та в мене просто на ньому тільки один гаджет. Я візьму Макса.
Ну, я за Бібі добре граю.
Та я же Макса теж добре граю. Я же в нього люблю грати.
От мені цікаво, тебе в залі чути, то ж не <laughs> половині кімнати. І це супер геніально.
Ну, чути, я так думаю.
А я ні. Mister Bat wants to play.
Ой, там Ембер, там Ембер.
Оу. Я ненавиджу Ембер.
Ой. Та пропустила.
Майже добила.
Я ти бить мене.
Уфу. Не з... Ого. Оце так пришвидшення називається.
Що ти, Макс? Ні, підпалила мене і ще й попа- попала. Я ледве знищив.
Mister Bat wants to play.
Ех, ну ладно.
Щось все погано пішло.
Все погано.
They say she's too wrapped up in herself.
Hashtag haters.
Ну, от його. Якщо що, то ми дуже потужні будемо на близько, тому що ти можеш відпихнути, а якщо я ще й на близько мене Едгар шкоче, то я маю ось цей гаджет джет і.
Нам, походу, не повезло трохи з людьми, бо їхні ранги трошки, навіть не трошки завеликі.
А знаєте що, якщо у вас мало банок і якщо у вас мало банок, то ви можете жити просто що закамперить чи до останнього моменту.
Ой, як тебе тільки що закемпери захотіла. Ой!
Ледве протягнув.
Тепер буду знати, як зі мною зв'язав. Ой.
Мені біля ХП жадало. Я краще чекай.
Да тобі нехило задали.
Та вони дві плюхи попали і мене якось знищили.
У неї хп.
Дві плюхи. Я Пайпер скоріше за все візьму. Стадальника шарить. Давай, Ірин, забирай банку. Все, я забув, що все. Там є хтось в кущах. О, бач? Є там, він хоче тут.
Ще підхилились.
Бач? І все. Його нема. Просто він сам не виставив.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Опа. Щоб знищити.
Де ти там вже гуляєш? Вам допомогти трохи?
Я так, щоб знищити команду. Я хочу знищити команду.
Понятненько.
Добити чела. Ні, заспавнився знову цей чел.
Ой. Чел тільки заспавнився, я його зразу вбила. Ой.
Не попаде, не попаде.
They say she's too wrapped up in herself.
Добре.
Закрисили чела, закрисили.
Добре. Сіль, сіль, сіль. Все. Там легко, там буде легко. Все, перш що.
Ну, то була легенька каточка, дуже легенька.
Ага.
Хоча я думала, ми програємо.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. I'm sugar and spice.
Ну, думаю, раз ти ближник, то й- ой, дальник, я маю бути ближником. А з ближників з- по завданню в мене є бочка, з якою нуль раз грала на цьому аккаунті.
Ну. Ага, по в тебе нуль кубків. Хіба що, що тільки програвала.
Ні, я ні взагалі не грала. Вона мені ось вчора випала. Ну, точніше, її отримала за кредити.
Що? Мамушка.
Ти був там. Я собі. О! Тут є дві банки. Ой, там уже їх лутають.
Ой.
Ой, а тут я теж потужний ближник.
Я тут трохи. Я тут трошки.
Опа, попав. Попав?
Ой.
Попав? Ні, не попав.
М, Не круто.
Якщо попав, я би і знищив команду.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Я її маю тут. Тут.
Ми зараз нею будемо спавнитись.
Ще. Там я бачу стадік, яку знищ. Я знищив, добре.
Я не дамажила, а ти знищив.
Угу. Ой, хілка, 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 хілка.
Не люблю цього персонажа. О.
Якого?
Той, що нас вбить хотів.
Ой. Ой, я втікаю.
Ой, ёшкин, матрешкин, я валю, я валю, мені надо свалить мені.
Ні. Та там просто мені було ГГ, просто я не мав як. А третє місце не хочеться я займати. Хоча маю.
Трошки мене закрисили. Ну, ми не трошки відійшли, ми вже тут. Ну, коротше, він тепер буде грати за Боня, я, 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 я. За нього.
За каратиста.
Да, мені подобається цей скін на нього.
Ну, гарний, а в мене його нема, а вона його ж добула тільки то, що в продала.
Ну, то в тебе є бага... набагато. Ну, у мене зато немає легендарок, а в тебе є.
Ну, тільки дві.
Найбільше я би хотіла Вольта. Ого, Кензі.
Вольтану, а я би Канді би хотів.
Так само. Він дуже прикольний персонаж.
А така жаль, що ти хотів Вольта, а не Канді.
Ну да, я і того, і того хочу.
А кита?
Не дуже.
Хоп. О, знищив.
О. Молодець.
Ледве вона сховалася яка хитра. Ой. Попав? Там, там.
Ой, в неї майже ХП не було.
Ні. Ні. Не попадаю. Угу.
Погано, поганенько, поганенько.
Ай. Яй.
П'ять, чотири, три, два, один.
Ні. Та я вже там би не мав шанс. Я ульт би в останню секунду тільки дав.
Я тобі ж завжди казала, що за нього дуже погано граю.
Я беру рік.
А я Ель Прімо, за якого ще не граю. Майже.
Давай що тільки близнюків.
Хочу такий скін на нього. Ближників лише.
Угу. Я. Ну, Шелі у нас теж можна близнюк рахувати. А я беру Едгара.
Окей, я Бібі.
Мене майже, мене майже тисячу кубків на ньому. Я згорів.
Прикольно, у мене майже.
І що?
<laughs>
Начебто. Тут є теж Пайпер, яка прогріває. Та ми будемо дуже сильно ну, на близько валити.
Бачу, бачу. А таке на вона трошки за запізненням б'є.
Ну да, тому що треба трошки раніше вдаряти. Ніж цей.
Ой, я за цей Пайпер чорт кроком. Я її боюсь.
Ой. Ой. Ринка банку в банку.
Ой, вибачте, ми, ми реально випадково забрали вашу банку.
Ой, ой. Ні, ні. Швидко, швидко. Ні, ой.
<laughs> Не вийшло.
Блін. Була погана ідея все-таки ближників.
Ну да, ну ти тоді бери іншого, а я...
Я ближник. Візьму Ріко.
А я візьму... Я хочу завдання виконати, через це пограю за Ніту.
Або... Бо ні, ні. Ріко ні. Ну, там добрий навіть може бути якийсь далі. Там беру Макса знову, просто знову хочу.
Окей.
Просто я тоді просто було, ну, така катка не вдала.
Ну да. Ми ж стільки розгрівались, типа, бо такі. А от тепер ми тільки дальники.
Але та я ще багато дамажу трохи не близько.
Я і ближник.
По всім пострілам буду попадати. Далеко менше це трохи пострілами буду попадати. А і так всіма. Якщо точно стріляти.
Баночка. Я не чекаю, поки він нам баночку поламає. Точніше вона. Бо мені здалося, що це бочка. <gasps> Ой, мене ультала все ж.
Ой, мене заглючило.
У мене, а у мене на мене <laughs> з'їло.
Мене заглючило.
Я думала, я трохи задалеко. До мене щось. Мені здається, це якісь були хакери чи що там. Я не знаю, що це було взагалі.
А мене просто заглючило.
Да це, походу, не заглючило. То не похоже на глюк.
Ні, просто мені такий знак показало. Я грила беру.
Ем. Я Емс.
Я би хотів.
Мовчим, бо немає що говорити.
Ну, не знаю.
І вибачайте за голос, просто я трохи прихворіла. Але мій брат вмовив мене зробити відео, бо хотів у ньому поб...
Я не вмовляв.
Ти, ти, попер... ти попросив мене.
Ну да, то я хотів Бравл Старса.
Просив.
Робить відео.
А перше, яке ми з тобою зробили, це було в Брукхевені.
О!
Запшикуємо тебе.
Баночка, баночка прийшла.
Баночки — це головне, їх не можна забирати.
Баночка до нас прийшла.
Е. Ой, на мене тут напали, поки я на то.
Ой-ой-ой.
У м... Сорі, у мене не було атак.
Та вони просто були ось цими, як це, командою.
Тімерами? А.
М.
Кошмар, щось погане почало грати.
М. Я ж когось нікого немає кубків. Не рідко має доволі. І що можна і
Ой. А ти на мене тут вже чекаєш?
Ну, трошки, да. Якось десять секунд.
Поки я щось тикаю. <laughs>
Там
Мені дуже сильно подобається оцей скін.
два міфіка. Два міфіка.
Ну, де два мі... А, ти про це.
Я про те, що міфічний ранг.
Я поняла, поняла. Та поки я встигаю дійти, ти вже встигаєш ці банки забрати.
Мені баночка. Та в мене просто мільярд демеджа. Я так же само, як ось цей.
Мені дуже подобається, як вона пшикає. Правда, не под...
Емс?
Да.
Дивись, мене відбивають постріли.
О, тут Кен... Кен... Кенді, Кенді. Не знаю, як його називати, але я його боюсь.
Ой, Кенді.
Ой.
Ой, Чак. А він дуже потужний. Ледве попав.
Ага. А, так це далі. Кошмар, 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 кошмар. Чуть не вбили, чуть не вбили, чуть не вбили, чуть не вбили. Я біжу, у мене хп нема.
Опа, Емс.
Уже є.
Емс.
Кошмар, ненавиджу на, бли... на дальників нападати, коли ти ближник. О, щас її Кенджу.
Кенджу. Кенджу! Добре.
Він нам допоміг трошки.
Чекай, чекай. Чекай. Яринка. Чекай в тій кущі по правому боці знизу.
Але в неї такий гарний скін.
Або ні, вже ні.
Я просто тут зачекаю.
Бо я скоро вже заспавнюсь.
Ой.
А, але якщо така дуже вуженька мапка, ну тоді я шарю.
Це за те, що ти мого брата прибила, криса. Ой.
О, Пейпер, пейпер, пей.
Трошки розізлилась.
Ні.
Ай-яй-яй-яй-яйкін, яйкін, яйкін.
Пейпер Панди.
<laughs> Не повезло трохи.
Але друге місце.
Ну, ладно, ладно.
Ріко мені не дуже подобається. Угу.
О.
Плюс сто монет.
Я зараз так.
Правда, я досі бомж по монетам, треба монети.
Ринка, бери когось, який.
Я ж ненавиджу це, я погано граю в ограбління.
А візьми когось, то що багато демеджа, але не ось цю.
Мені що, по-твоєму, брать Барла, щоб закидувати його?
Можна і Шелі, можна і навіть Шелі. Бо воно дуже непогано буде. А шкода, що вони тебе.
Якщо ми програємо, не моя вина.
Ну ок.
Краще би в нокаут, ви... нокаут вибрав.
А найкраще, що нокаут три на три весь час. Можна його грати.
Ага. Ну.
Опа! Та вони там в команді стояли.
Ой. Ой.
Ні, ми програли, тому що в них є там Чак, який дуже потужний.
Стріляємо.
Опа. Ставимо турельку.
А ми тут ламаємо з. Ой, ти що, Джаком?
Ага.
А ми тут е, ламаємо вежу, поки ти не приш...
Там.
поки ти цього не, з- не зробив.
Та я їм не можу ламати. Ось цей шейф, по... Я наш дефаю шейф.
А я їхні ламаю, але мене щас уб'ють.
Попав?
Ех.
Та там просто дуже тяжко.
Але ми дуже добре ї- їм не дамажили собі. Цей Адік хороший.
Ой, тут є. Фу.
Ой, хпшки трохи маловато.
Знищили. Тільки отак швиденько прокачуємо.
Ламаємо, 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 ламаємо. Ура! У мене вийшло!
Я Сігма.
Взагалі-то я поламала сейф.
Е...
Ультою.
Ну, а там. Я би дуже би хотів жара ра ось що барона, то що можна було б затрути так нормально.
Хочу нокаут.
Ну, окей. Нок. Візьмемо. Ах, там мапка непогана.
Ну, ближникам там можливо грати, але там більше хороший дальник.
Я знаю. Я Пайпер, я Пайпер беру. Немає шансів. Бо, якщо в мене є ульт і ближник на мене скаче, тобто Едгар або Ель Прімо, то і так. А, у них немає ближників.
Уху-ху. Зато у них є барон і е, на цей.
І мавпа. І Леон.
Ну, Леон його трохи, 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 трохи їсть.
А в нас є Бонні. У нас є Бонні. Вони там.
Ой! Вибачте, трошки спалила нас.
Попав.
Ой. Попав?
Ой-ой-ой, мавпишон, мавпишон.
Попав? Попав?
Ненавиджу цього мав...
Норм?
мавпишона.
Але мав пішон дуже легко не втікати. В основному. Це його...
Ага, ти майже мавпу вбила.
Ні! Тобто я не. Ти.
Я сказа... Я ж сказала, що ти майже мав.
Мав пішон ульт використав. Бонні має ульт використати такого ось цей.
Ого, вона, конечно, і про.
Ну, мені трошки не повезло. Я тільки зміг знищити Леона і все.
Е, Взагалі-то я Леона знищила, якщо не в...
Ні, там показало, що я, тому що я попав. Попав?
Ой.
Опа. Ні, втікаю.
Ну, на мене надій не маєте за великих.
Ні, це програно.
А то...
Але тут був дуже нуб Леон.
Ну,
Не було шансів дуже маленькі.
я таки думала, що ближники на цій мапі погані. Через це я беру Джекі, яка так само ближник.
Я візьму.
Я дуже логічна. Я сама логічна.
Там я буду. Щоб і ближника і брати теж. Це теж типу ближник. Але через стіну.
Ми дуже з тобою логічні.
Ага. У них ближників немає, тільки один закидальщик.
Мені ще здається, що ми програли.
А в нас закидальщиків нема. Я закида... Ой, я не можу так робити. О. Ой. І бам!
Живіть там, живіть. Ой, хе-хе.
Бам, дам, дам, дам.
Ти там живеш?
Ні, в мене ульт був. Ні, ну мене він знищив.
А, ти вбив і ти його вбив.
Угу. Порівну. У них є ось цей. Ой! Ой! Nice!
Хе.
Ти швидше просто, ніж він. Якщо...
Ну, я просто на ній ще навчилась трохи грати останнім часом.
Та ж Джекі так нормально можна валити.
Е, це що, це, це що було? Що, а, а чого в мене так не було? Мене це вже вдруге, друге, вдруге, вдруге, вдруге.
Ні.
Посмій, будь ласка, чел.
Це один.
Ну, мінус катка, мінус катка, мінус катка.
Та це одна. Чи один раз ми зараз помремо. Скоріше за все.
Ну, через те, що він трохи, ну, ми програємо.
Ну, ні, ульт просто в дупцю використав. Він міг там стіну піти. Так, там точніше якось. Стой.
Ой.
Я просто трошки, навіть не трошки протупила. А він закидальщик?
Да?
Я трошки тупенька, я навіть не знала.
Оцей робот. А він. О. І пам!
Ну, то я пройшла я разу лиш померла лише через те, що я не могла використовувати щось атаки.
Рикошет! Рикошет!
Ой-ой-ой.
І пам! Не попав, не попав.
Маєм жить, маєм жить спокійно, Яр. Ти виживеш.
Та ми виграємо.
Опять та штука, що я не могла атаки кидати.
Я вбив ультой.
Ого, ви одночасно цю емотку юзанули.
Я наїжджав емотку.
Ну, ви з ним оцю емотку, типу, крутий. Ви, ви, з- ну, коротше, з тим челом. Не думаю, ми зараз виграємо, не получаю цей і на цьому закінчимо відео.
Ні? Ну, Мортіса беру, щоб втікати.
Я беру Едгара, щоб вбивати.
Ну, Мортіс такий, ну, не найчастіше втікач.
Але це, але цей новий персонаж дуже класний.
В них є теж Едгар.
Ой-ой-ой.
Ага, він ультралегендарний. Тобто новий в штучка.
Я знов всіх спалила, що ми тут.
Це не справжній Леон, це не справжній. Я ж тобі казав, ти ж не його ульту просто.
Я знаю.
Не спалився.
Ой, я опять задивилась на іншу особу, думав, що я.
На мене чи на.
<laughs> На тебе.
А. Та в мене ще одного разу не попало, тільки в тебе попадало.
Хоча ти. Кошмар.
Ой!
Ой, не попала, не попала. У мене питання, а ось наш і Едгар.
Вийшло? Ні! Ні! Чи ти Едгар, а не наш? Просто я гаджет юзануть не встиг, то, то, то мене заглючило, що я ходити не міг.
Ой.
Гіперко. Фух, добре.
Повезло, повезло.
Ой, попало.
Ну, це, це робот, я робот.
Це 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 клон, це клон.
Це, це, це клон. Ой, я випадково опять юзанула ульту.
Ай-яй-яй.
Цього разу я її не спеціально юзанула.
Ні! Не по... Не встиг. Там є справжній ось цей. Ти дивишся. Гіперка, гіперка, гіперка.
Ні, ні, треба свалити, треба свалити, треба свалити, треба свалити.
Ти могла гіперку юзнути і на неї піти.
Могла, але я то ще не могла.
Не могла, але окей. Гіперко, гіперко. Виграла навіть.
О, ну все.
Туда.
Ця катка була просто ізічна.
Ага.
Ну і на цьому я дуже сильно дякую за перегляд, перегляд. І напишіть мені в коментарях, ой, чи робити мені ще відео по Бравл Stars. Всім пока!